Привітки усім, з вами aprii, живий, здоровий, я вернувся, трошки мене не було, але ми нікому не скажемо. Гра зараз скажу, як правильно називається, Botanicula. Гра про пригоди пару дивних створінь в дивному світі. Не знаю, чи буде проходження, чи просто на пару цих пару відео, але попробуємо, подивимося. Зіграти нову гру. Такс. Кружочок. Ага. Деревце. З деревця впала штука. Впала на дивних маленьких створінь. Полетіла вниз, летіла ще нижче. Впала на страшненьке створіння, це жаба, походу, якась. Потім впала в землю. З землі виросла тичинка. Пуп'янок. Він виріс ще більше, ще більше. І з цього виросло дерево. Велике дерево. І так появилася Botanicula. Такс. А от ці друзі, з яких ми будемо грати. Це, я так поняв, вроді point and click гра. Такс. О, нам треба їх розбудити, типу. Вставай. Пум-пам-пам. Пум. Пам-пам-пам-пам. Надіюсь, буде. Такс, ой. А ну-ка, створіння, киш. Якийсь павук лізе, дивіться. Що це таке? Ну не чіпай, не чіпай наше дерево. Він з'їв наше дерево. З'їв ці штучки з нашого дерева. Капець. Дивіться, який чорт. І збільшився. Ми виростили той, старалися. Тікай, тікай. Ха-ха-ха. Обманули. Ха-ха. Так, а от і ми. Ой. Вставай. Що, вмерли? Так луснуло нас. От і малі. А ось і павук. Він пробував нас дігнати. Але сильне світло спасло. І ці малі посадили ще одне дерево. І дерево знов виросло. Знов велике дерево виросло. <laughs> Тільки вже в цей раз більше трошки. А, це йому приснилось. <laughs> Так, вставай. Це якийсь каштан. Чи жолудь. А, покликав своїх друзів. Паличку, мотузочку, грибочка. Пуп'янок. І каже, дивіться, що в мене є.
З'їв. Ой, дуже великі страшні мухи. Йо-моє. Ти чого таке страшне? От і ми. Спустилися вниз. Ага. Треба знайти. Поняв, бо він загубив і не дає нам пройти. Слухайте, ага. Так, ну давайте шукати. О, а ну-ка. Хе-хе, сховався. Вилазь. А ну-ка. Яблучко дай нам. Два яблучка. Віддай нам. Велике яблуко. Дасиш? Як так ховаєш? Страшне яблуко. І світло. І муха. Що відбувається? <laughs> Полетіло. Отримали досягнення. <laughs> Так, окей. Так, що це таке? А, це типа, кого ми зустріли? Чи створили, чи що? Нам треба знайти три пірячка. Що можна? О, щось росте. Підлетіла якась мушка. І полетіла. Ні, ще одна підлетіла. І полетіла. Ще одна полетіла. І полетіла. Ще одна підлетіла. І полетіла. <laughs> Так, жучку. Дуже дивний. А ну-ка. Капець. Так, йдемо в цю сторону. Подивимося, що. <laughs> Так, що тут у нас є? Що у нас тут є? Що у нас тут є? Нічого не трогається, нічого не рветься. Соук. Якась дивна назва цього жучка. Що то? Чи не жучок так? А ну-ка. А ну-ка, щось є тут. Йдемо наверх. Грибочки. Мушка. Комар. Киш. Киш. Комарина. Полетів. Обідився, напевно. Так, що тут є? Що тут є? Нема нічого. Спускаємося вниз. Ніц. Може тут що? Паук! Пеу. Ой. О! А ну-ка, дай. Дай, дай. Третє досягнення. А можна сюди? Можна сюди? Слухайте, погнали сюди? Ой. Боже, які ви страшні. Киш. Дайте пройти. Ба-ба-ба-ба. Як чихуашки. Ой. Так, що там внизу у нас є?
Пу. Так, а де? Ми не можемо. Ми не можемо знайти, слухайте. Ні одної пір'їнки. Нічого не трогається тут. А може там далі можна йти? Я щось не подумав. Може, там можна пройти далі? Хопа, хопа. Так, можна далі пройти. Може, там щось є. О, дай. Одна пір'їнка є. Єху. Пам-пам-пам-пам. Вау, вау. Такс. Вниз. А що там у нас внизу? Ой, так свистять. Тримай пір'їнку. Не може підлетіти ще. Каже, ще дві дайте. <laughs> Ай. Так, давайте наверх будемо шукати. Так, хлопці. Що у вас є? Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Жучок. Хоба. Ой, йо-моє. Який великий. Може, на листочку тут щось? Стій, стій. Літай, жучко. Стояти. Велетенський. Так, може, тут щось є? Ми тут вже були, звісно. А як там з тими... О! А так можна? Капець. Бджілки цього світу підлетіли сюди. Ми їх накормили. Ну, точніше, пилок вони отримали. Окей, біжимо далі. Тут ці створіння. <laughs> Дайте мені. Не поняв. А, типа пробитися через них. Ну-ка, давайте. Поговоримо. Пропустіть нас. Так, може, ти поговориш? А, він, типа. Побачив. Так, а ну-ка, давай, пір'їнка номер 2. Не дає пройти. Паличник. О! Ха-ха, обманули вас. Брум, забрали. Вернулись. Жіп. Пока. А ми забрали. Ха-ха-ха. Так, щось там наверху може буде. Бо з інших сторін ми подивилися. Немає нічого.
Тут нічого нема, тут нічого нема. Це труситься, труситься, нічого немає. Цікаво. Спускаємося вниз, подивимося, пошукаємо. Так, давайте віднесемо цю пір'їнку. Пір'ячко це. Тримай. Не може летіти. Дайте ще одне, каже. Де ми ще одне тобі візьмемо? Жучку ти дивний. Я вже везде всюди був. Тут ніде нема, може там ще вон. А ну-ка. Так, окей. Може треба оці всі штучки активувати і нам тоді дасться ще одна пір'їнка? Бо тут ці з нами не хочуть спілкуватися. Всі, я всіх тицнув. А, опа. Страшне, капець. Так, спускаємося вниз, подивимося, що тут є. Може тут щось є цікаве? Хопа. Пуп. Може тут щось у нас є? А тут взагалі нічого. Наш тоді туди нам її сюди. А хоча ми тут вже вроді би забрали. Я не пам'ятаю. Ну-ка, десь нам має бути якась штука. Хопа, а можна вище? О, можна вище. Ми там не були ще. Йо-моє. Давайте ще вище. Капець. Пірінка на низ впала, поняв? Пу-пум. Давай ти. Ти маленький, ти пролізеш. Жука достав якогось нам. Віддай! Віддай нашого друга. Так, а ну-ка давай ти. Нема. А ну-ка давай ти. Не проліз. Що ти достав таке? Пір'їнку ти не можеш дістати, а от цю штуку дістав. Що там? А, о! Ще одна є. Юху! Дійсно. Так, спускаємося вниз. Тримай їх, йди звідси. Лети звідси. Мух. Хі-хі-хі, кажуть. Ой. Так, спускаємося вниз. Так, гриби якісь.
Хоче поспілкуватися з ними. А вони йому якусь дрімоту на нас накидають. Йо-моє, не треба, не треба. Йо-моє, що ви зробили з нами? Що ви з нами зробили? Мишка. Це і так знаю. Давайте збережемо. Щоб не загубити, воно збереглось. Пум, пим, пим, пум. Пим, пим, пум. Спускаємося вниз. Що тут у нас є? Їжачок. Вставай. Дивний дуже їжачок, страшний. Каже павук. Забирає колір всього. Розбираємося з тим павуком. Так, нам туди, туди, давайте біжимо туди. Пум, пум. Так, куча місць, куди нам є забігти. О! Знайомі твої, один з наших друзяшок. Що тут є? Яйця. Вилуплюються ці дивні штучки. Опа, що це? Ой, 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 віддайте. А ну-ка, побігли вниз. Вау-вау-вау-вау. Куди біжимо? Біжимо туди. А ну-ка. Окей. О, ключик. Давайте. Не знаю, на що він нам, але нехай буде. А там треба ого, скільки ключів зібрати. А куди нам треба їх? Давайте хоч подивимося, куди їх. Бо кажуть, збирати ключі. Що тут? Ну, хоч слимачок обичний. Щось кинули. А от і павук. А нас нема. Якась карта. Ну-ка, опа. Нічого мені ця карта не дала, звісно, але давайте погнали. Що тут у нас є?
Може, на кожного треба натиснути, щоб кожен з них почав співати? Ну, страшні, я не можу. Пим-пим. Так, ставка, ну-ка, давайте я співай. І ти теж співай. Давайте, всі співайте, всі співайте. Є якийсь в цьому сенс? Ще один. Заховався. Давай, давай, давай. Всі співають. І великі. Здрасте. Ну-ка, давайте. Дай. Ну, віддай. Віддай ключа. Віддай ключ. Віддай. Давай, давай. Помагай. <laughs> Чим ти помагаєш йому? Приїдеш на нього. Так, давайте, всі помагайте. Все, забрали ключ. Все, пока. Погнали далі. Ну-ка не хватить співати. Стільки доріг туди-сюди, йо-моє. Йдемо вниз. Можна заплутатись. Що це таке? Опа. Якісь колючки. Вони мене не пропустять. А, ні, пропустять. Що це? Опа, здрасте. Було двоє їх. І прийшов павук. Одного нас закам'янив. А. А. То вас тут багато. Це якийсь інтім тільки що відбувся. Без нашої згоди. Так, можемо ми туди піти? Погнали. Стій! Ну-ка. Каже, тільки я можу тут співати. Пішли далі. О, дай ключ. А каже, не дасть ключ. Ти диви який.
Це диви, який каже, не дам ключ. Це не твій ключ, що ти його мені не даєш. Це те, кого ми вже зустріли. Дивні створіння, звісно, я не можу. Дай ключ! Віддай ключ нам. Ви подивіться на нього. О, а ну-ка, давай. В атаку. Може ти? Давай. Давай, давай, давай. Опа. Хм. А ну-ка. <laughs> Пім. Я віддай ключ. А, все, можеш взяти. <laughs> Все, ми йдемо від тебе. Ні, ми не хочемо з тобою грати більше. Так, йдемо наверх. Але на що ці ключі? Я не розумію. Чим вони нам допоможуть? Давайте наверх. Йдемо сюди. Подивимося, що тут є. Так, тут ми вже були, але ми далі не йшли водночас. Да, ох ти, йомай, от і куди треба ключі. Дайте ключ. Гниле яблучко якесь. Та нащо нас скинули? Давайте ти. Ні, давайте грибочок. Ні. Давайте падочник. Буп. Типа вгадати треба який.
О, ключик. Рандом. Так. <laughs> Так, ми повернулись назад. Пуп, спускаємося. Давайте вставимо ці ключі сюди. Чи мені треба всі зібрати? Походу, всі треба. Туди не йти, значить, я поняв. Могли і так просто і сказати, на що було мене. Так, тут ми. А, тут нам і перший ключик дали. Все, тоді йдемо звідси. Тоді звідси ми йдемо шукати далі. Наверх може? Наверх не можна? Не можна. Спускаємося вниз тоді. Равлик. О, тебе щось є? Ти щось там дасиш, чи ти просто лізеш? Ігноруй нас, коротше. Може, щось в нього буде, а ну-ка. Вставай, куди? Павук там стоїть. От павучисько. Може, вниз? Так, а ну-ка, давайте тоді наверх. Там співуни. Та нащо нам його? А хоча молодець. Ключик може достати. Ох ти, йоме. Так, наверху що там є? А ми тут вже були. Спускаємося? Ні-ні-ні-ні. Ні, вниз спустіться. Та вниз спустіться, наш ти пригнув, дурник. Випригнув навіть дурники. Ну що з ними зробиш? Що з ними зробиш? Поки що ми на цьому завершимо. Пишіть, як вам ця гра, що ви скажете взагалі в цілому.
Ось. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, усе читаю. Переходьте на телеграм, зараз я ще стрімлю в Тіктоці, к слову, досить часто, думаю, практично кожен день. Тому усі посилання будуть в описі. Пишіть, як вам, що вам, чи продовжувати взагалі цю гру. І до скорих зустрічей.